Вона на пенсії, але все ще грає в ляльки. Сумчанка Галина Стецька виготовляє іграшки у свій зріст. Має колекцію оберігів. Зараз усе це принесла до бібліотеки. Бачила вироби хендмейду Тетяна Юхта.
У колекції Галини Сидорівни не тільки ляльки. Серед усього сумки, серветки під посуд, ковдри з килимами, любов до ляльок із дитинства. Останні 30 років – головне її хобі.
Дочка родилася. Тоже так же само, ті роки були ще дуже скрутні, тому шила все їй. І, мабуть, воно так продовжувалося. Вийшла заміж за військового і виїхали на 15 років у Західну Україну на погранзаставу. Там жила за колючою проволокою, не було змоги працювати, а це теж, мабуть, один із пунктів, що у мене це розвилося.
Ляльками світ пані Галини не обмежується, має подруг. Із ними влаштовують свята, разом мандрують. Ці ослик і мавпочка з'явилися до Нового року за знаками китайського календаря.
Мы с ней очень много путешествуем по всем странам, не только по Украине. И даже в поездках у ее глаза так и бегают, чтобы какую-то новинку ухватить, что-то придумать. А вот как ты думаешь, я вот это вот надумала. Мне кажется, даже она и засыпает, и думает о том, что бы еще сочинить интересно.
Галя прежде всего патриот страны. И свою любовь к Украине она проявляет и в нарядах, и, посмотрите внимание, в любом изделии у нее сквозит национальный стиль.
Майстриня одягає не тільки себе, але й подруг. Вони й вмовили Галину Сидорівну зробити виставку.
Каждый раз, она вообще не может без работы сидеть. Она все время что-то делает. И каждый раз рождается что-то новое, необыкновенное, потрясающее.
Деякі іграшки пані Галина називає автобіографічними.
А це у мене називається чохол для швабри. Оце воно так у ванні стоїть, а як мені треба помити, то я його так знімаю, швиряю, помила, а потім, що це за палка в моєму домі? То ні, це воно не з руки, воно мені як це так з майстринею, з такою палка стоїть. Ні, оце таке придумала, я то тоді повісила, і вона теж радує людей.
Свої ляльки-обереги Галина Сидорівна дарує на свята близьким і друзям. До 3 квітня свою колекцію довірила бібліотеці Шевченка. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.